Перше вітаю з перемогою. Друга для вас перемога В О, так, старшого тренера «Динамо». Там чотири нуль, зараз шість нуль, загалом десять нуль проти двох суперників. Це дуже впевнено.
Дякую за вітання. Це перемога команди. Команда вийшла на футбольне поле і все, що від... вимагали від них, вони зробили.
шість нуль сьогодні, п'ять нуль вже в першому таймі. Як мотивувати команду в перерві, коли вже рахунок, ну, вже розгромний, виходить на другий тайм, треба, ну, просто допрацювати те, так?
Гравці виходять, і ці хвилини, які вони не отримають, вони повинні викладатися на максимум. Тому цей час – це час для їхнього прогресу, і вони, вони повинні виконувати всі настанови, налаштуватися на гру і професійно підходять до своїх обов'язків, і тому по максимуму реалізують кожен ігровий момент.
Сьогодні бачила дуже багато різних атак, багато і забитих м'ячів, і різних комбінацій з різних дистанцій, і з кутових були голи, так і з класних комбінацій. Зрештою, гравці дослуховуються до того. І в першому таймі вже виходить. Там було три за десять хвилин фактично забито і в грі з Полтавою сьогодні. Теж в першому таймі п'ять. Наскільки важливо от вийти, так як Ман-Сіті в Європі, <laughs> умовно забити вже на початку там і мати перевагу над суперником.
Те, що ми отримали в грі, всі ці голи, яскраві моменти, активний динамічний футбол, це все переходить з тренування. Тому в першу чергу це відношення до тренувального процесу, до підготовки до тренування, виконання обов'язків своїх на тренування, самоаналіз, теоретичне, тактичне заняття. І як саме ми, ми бачимо результат, це з перших хвилин матчу активний динамічний пресинг і забиті голи ворота суперників.
Сьогодні також момент був у другому таймі, коли відбулись шість замін, так, для «Динамо». От заміна воротарів вже стала шостою. От, власне, хотів в цей момент ось дізнатися, з чим вона пов'язана. Ну, не просто заміна воротарів, а саме шоста заміна.
Ми дізналися в перерві, що гравець Кудрівки отримав струс мозку і автоматично є шоста заміна, шоста опція заміни гравця, і ми скористалися цією заміною і випустили гравця на футбольне поле.
Якби в першому таймі не був рахунок п'ять нуль, чи планувалась така кількість замін, щоб, ну, пограли якомога більше гравців?
Зараз у нас наступна гра – це Юнацька ліга чемпіонів, тому ротація гравців була обов'язкова. Ігровий час ми планували раніше до гри, тому все, ця гра пішла по плану і заміни були в той час, коли потрібно було.
Доходить до кінця календарний рік, вже можна певні підсумки робити, не по році, але от у чемпіонаті це точно остання гра в цьому календарному році. «Динамо» юнаки пройшли без поразок, наскільки задоволені. Так, були певні там втрати очок, скажімо, прикрі, дійсно, де втрачали, і зараз не лідер чемпіонату, але загалом без поразок всю цю частину пройти, наскільки цим задоволені чи не задоволені.
Найкращий результат для тренерського штабу та для «Динамо Київ» загалом – це якомога більше гравців повинні поповнювати склад першої команди. І якомога більше гравців, якщо будуть в першій команді, то це буде результат всієї структури від академії, Ю дев'ятнадцять і до першої команди. Тому в цьому напрямку найголовніше працювати і працюємо надалі, щоб гравці були в першій команді «Динамо». І там прогресували, і виходили ще на новий, на вищий рівень.
Про новим гравцям до основної команди Богдан Радушко, власне, вихованець «Динамо», скажімо, дійсно дебютував в основній команді «Динамо», віддав гольову передачу. Зрештою, його не було сьогодні. Чи не буде там, скажімо, дефіцит гравців, тому що деякі залучені в основну команду, деякі травмовані є от на останню гру року із Хиберняном.
В кожного гравця ми віримо, і ті гравці, котрі поїдуть на юнацьку лігу чемпіонів, чи в Фіорентину в Італію поїдуть з першою командою, тому повинно раціонально, будемо раціонально планувати наших гравців для максимального результату, для результату та гри Ю дев'ятнадцять та результату першої команди. Тому з тренерським штабом першої команди у нас буде зустріч і все по своїм полицям розкладемо і будемо максимально мотивовані для реалізації наших цілей, нашої задачі і поставленої мети.
Тобто поки немає розуміння, хто там поїде в основну команду, хто зараз з цих людей, які можуть це зробити.
Ще в процесі, тому завтра матч першої команди проти Кудрівки і наші гравці, які не, не приймали участь в сьогоднішньому матчі, готуються до першої команди. А головний тренер буде вирішувати, і на тренерській нараді буде вирішено загальне це питання.
Дякую, з перемогою.
Дякую.
Вітаю з простою, як на, як на погляд, здається, перемогою шість нуль, так, розгромний результат. І на цій ноті у чемпіонаті рік доходить до кінця. Який настрій?
Настрій чудовий. Е, Виграли останню гру в чемпіонаті, пройшли тільки половину шляху. Зараз у нас е, залишається матч в Лізі чемпіонів, який нам потрібно виграти, щоб зробити собі єврокубкову весну. І команда в чудовому настрої готується до неї.
Багато гравців переведено в основну команду, в тому числі є певні зміни, і Дегтяр грає з тобою другою, другим гравцем там, в центрі захисту. От наскільки ці зміни десь наприкінці року а, додають певних, ну не те щоби проблем, а цікавості взагалі у футболу, у команді всередині.
Ну, це не надає проблеми, те, що всі гравці мають виходити і грати на любій е, позиції. І з Дегтярем він е, захисник, він може грати в центрі зліва, тому ніяких та, е, таких е, проблем е, не було.
І забитий м'яч головою, так як любиш, на другому поверсі з кутового, опиши його.
Е, Та просто Перед матчем сказали вбігати в ті точки, які були. Я вбіг в ту точку, підставив голову і, і забив свій дебютний в цьому році м'яч.
Дебютний м'яч і розгромна перемога. Так, п'ять нуль вже в першому таймі було. Тільки слова лунали в перерві. Чи була там завдання добити суперника? Як налаштовувались на другий тайм вже за такого рахунку, зручного?
Ми завжди налаштовуємося, щоб давити і грати з першої і до останньої хвилини на максимальних швидкостях. І так, рахунок дозволяв нам грати, але ми мали грати на максимум і забивати ще.
Команда в цьому сезоні йде без поразок. Так, були втрати, але вони через нічі, поразок немає. Наскільки задоволений, от, ну, фактично вже завершенням першої частиною сезону?
Були прикрі нічиї, які не хотілося, щоб були, але так закінчуємо чемпіонат без, без поразок, першу частину. І сподіваємося, в другому, що теж закінчимо вже весь чемпіонат без поразок, і в, в лізі чемпіонам ми зможемо показати дуже гарний результат.
Так, підвів плавно до юнацької ліги УЄФА, гра проти Хіберніана в гостях на стадіоні, який там, ну, близько двадцять тисяч фанатів може вмістити. Так, не, не факт, що вони будуть, але ну, там прогнозується п'ять-шість тисяч, умовно, як на матчі там «Динамо» основної команди в чемпіонаті, можливо, навіть і більше, на матчі юнацької ліги УЄФА. От, зрештою, в якому настрої команда до цього після розгромної перемоги підходить, ну, до останнього матчу сезону, е, останнього матчу року?
Команда підходить в дуже хорошому настрою. Ми виграли цю гру, виграли домашню гру в Польщі і сподіваємося, що там є українці і в нас буде теж наша маленька підтримка, але ми готові, щоб дати їм бій і щоб показати, що ми з України, що ми маємо пройти далі.
Зміни на тренерському містку, так, зараз ВО старшого тренера Павло Павловича Чередніченко. От, власне, ці зміни, наскільки вони вплинули в команду, в тренувальний процес, чи стали всі більш згуртовані, тому що, ну, такі зміни, вони, скажімо, стали раптовими.
Гравці всі, всі до цього ставились професійно, ну, тому що так це буває таке. І всі ми готувалися, всі, всі дуже добре згуртовані, всі, всі, всі готові і, і, і зміни не дуже сильно на це повпливали.
З перемогою!